Привіт! Показую, дивіться, скільки розсади, так що не переживайте. <laughs> Буде копанка і буде ще ось касетка. Касетка шикарна. Зараз подивимось, які коріння вже. Ось, дивіться, які корні вже. Шикарнющі. Це Ольба. Це те, що я вам говорила, що як тільки холодає, розсада росте класно. І не тільки касетка. Не тільки касетка, росте розсада все. Все. Навіть я сьогодні вже аж після обіду включила тут е, полів раз у час на три минутки. Ну, да, є, звісно, то, що пізніше ще ось лежить. Це я позавчора ставила, але все живе, все хороше, це сенсація. Потрішку підставляю і буду ложити на, ставити касетки під, прямо під кущі. Зараз уже не так сильно жара пече, то не так буде висихати. І ще тут в мене є місце. Ще поставлю касетку, тому що всю ж я не можу зразу відправити. Тому що я сама пакую, сама считаю, все роблю сама. Це я вже виключила полів на ніч. Це в дві години ми включили полів. Зараз, по-моєму, около семи вечора. Ось у мене вже залишилось тільки. Була ціла гора тут касетки стаканів, все виставлене на городі стоїть. Так що ось тільки освободилося касетки. Буду знову ставити, набирати. І боюся зглазити. Вже другий день в мене <laughs> працює моя помощниця. То вже трішки я навіть відділила сьогодні час для консервації. Сьогодні до обіду спакувала п'ять посилок, відправила. Ну, трішки себе розгружаю, щоб не так багато, то що як багато, я трішки заморююсь і запутуюсь. Ось.
Готуємо під посадку. Вибрали всі корішочки, все загребли, нема ніякого каміння. Тепер нам кидаємо бугри і буде все класно. Тут ось вже пролили, рівчачки поробили. Залишилось трішки підтрамбувати, ось ще трішки пролю, щоб ну, зовсім розкисло тут. І будемо накривати цей бугор. Тут буду ось висаджувати. Ну, висаджувати я не спішу. Нехай холодає. Це тільки ви спішите <laughs> садить. Не треба спішити. І ось теж приготували ось такі діляночки. Тут буде три бугра ще. Тут два і тут один. Тут я залишила сенсація пусте вуса. Візьму вуса і все це убереться. А може, подивлюся, може й залишу. Ну, я хочу взагалі все посадити на плівку. Тому що на плівки проще ухожувати. Не хочеться мені приміняти гербіциди. Я вже казала, що я з гербіцидами не дружу. У мене куча лежить, я накупила їх, ну так вони й лежать. Треба хоч побризкати за городом, щоб там не, роз... не ріс бур'ян, і все, мені нема часу. Зараз вийшла, вже темніє, треба подивитися, куди дим. <laughs> Та підпалить трошки кучі оті, воно, бачите, за городом. Вон, бачите. Бо не хочеться собирати цей бур'ян. Ну, про бур'ян це ще нічого страшного, перепріє, перегніє і все. А от е- листя із полунички, яке заражене грибковими болезнями, всякими шкідниками, то, звісно, хочеться б його просто утилізувати. Холодає в нас, та, мабуть, і всіх холодає, не тільки в нас. Треба і яблука вже обірвати, і груші. Ну, все мені ніколи. Все не встигаю. Я ж кажу, сьогодні зайнялася консервацією, тому що зима колись спросе, де я була влітку і осінню. І про е, питали мене про куриний помьот, як вносить куриний помьот. Чи жидкий? Жидкий можна вносити, але після того, як ви вже посадите, після того, як Уже прийметься полуничка, тоді можна підливати, але я цього не роблю, чесно говоря. Ну, підливати теж треба ж з умом. Треба, щоб воно перебродило. Потім, ну, робити маточний раствор, щоб воно перебродило. Потім брати півлітрову баночку десь цього раствору і розводити на десять літрів води. І проливати тільки під кущик і тільки влажна, щоб була перед цим пролита земля. І, і ні в коєму случаї не попадати на листя. Так що треба дуже з обережністю іспользувати куриний послід. Я кладу його перепрівший. Ну, клала, звісно, і свіжий. Чесно говоря, клала свіжий, але ж його треба дуже хорошо перемішувати з землею, ну, під мотоблок. Розкидали свіже, потім, ну, я так робила. Я так робила, в мене все класне було. Нічого не погоріло, ну це ж треба з, з великою обережністю вносити його, тому що свіжий є свіжий. На хорошу глибину, щоб воно перемішувалось. Я розкидала, де в мене був, буде бугор, от розкидаю на це прямо там, де буде бугор. Бо на що мені удобрять міждуряддя, як там буде рости тільки бур'ян. То я оце роз, ну, примірно, ось, ну, в мене ось, бачите, ось, ось. Оце в мене тут буде бугор. Можна під мотоблок вносити. Ну, я тут не встигла. Чоловік перебив, ну, коли в його було, був час. Я розмітю е, шпагатом, так якось тут. Зараз покажу. Так якось тут. Розмітила шпагат, натягнула, потім насипала навоз, а потім зверху із цієї сторони сюди нагортаю, накидаю, і з тієї сторони сюди нагортаю на бугор землю. І, звісно, я ще сиплю або двойний суперфосфат, або таке добриво, яке я вам показувала вже для осіннього внесення. Десь спічечний коробок на квадратний метр.
І потім коріння, як вже буде рости, доставатиме до цього навозу. Навоз, звісно, не кучами покидати, а розсипати. І потім трошки грабельками його розгребти, щоб він, ну, не, не в кучі був, щоб не погоріло коріння. І оце я на цей бугор, на цей бугор, вісім відер, на кожен бугор вісім відер перепрівшого куриного помьота вносю. Як бачите, ось розсада вся стоїть, висаджена чотири дні назад. Все стоїть, все класно. І я її навіть не поливаю кожного дня. Ну, під пленкою, звісно, не так же ж воно і висихає. Розстояння бугра, розстояння між бугром. Це кожного, ну, кожен виходить з своєї ситуації, як, як, як кому дозволяє. Я роблю широкі міждуряддя для того, щоб поставити ящик, щоб удобно було збирати ягоду, щоб не ходити отак <laughs> між буграми, що неудобно. Ну, в мене міста хватає, города хватає, то я роблю такі бугри, е, розстояння чимале. Навіть якщо будуть вуса, то можна буде тут підкопувати. Висоту бугра в цей раз роблю невелику, десь сантиметрів, може, п'ятнадцять-двадцять висота. Ну, а ширина, ширина десь сантиметрів, мабуть, сімдесят. Ну, я все на глаз роблю зараз. Колись я вимірювала, колись, а зараз так. <laughs> На глаз, да і все. Наче рівненькі, гарні. Я, звісно, люблю, щоб на городі було не тільки все росло, але щоб було і красиво. Ну, це я так люблю. Так. От сюди я насиплю перепрівший навоз, насиплю е, добриво, яке в мене є, я вже показувала для осіннього внесення.
І все. Весною я вже нічого робити не буду. Тільки поливайте. Да, можна підкормити по лістику, ну, я думаю, якщо не треба буде, якщо лістик буде хороший, все блискуче, все хороше, то його не треба ні удобряти, нічого, того що там внесено все, що їй треба. Що їй, ну, треба. Звісно, треба обробки робити. Обробки, да. Без обробок нікуди. Без добрива вона у вас виросте, хай буде ягодка менша, ну вона виросте. А без захисту ні, без захисту клубника не виросте. Як би ви не старались, можливо, один год, один рік буде ще все нормально, ну а потім все дасть про себе знати. Так що кожен вибирає собі. Да, і за... Там мені писали за pH. Ви знаєте, скільки я займаюся полуницею, я її ніколи не міряла, якщо чесно. Ніколи не міряла. І я думаю, не, кож... не, не буде дачник тратитися на препарати, на ці, ну, на ізмірительні ці прибори, щоб міряти pH. Конечно, хто вносить добрива, то, мабуть, це треба. Хто постійно мішає в баках суміш і підкармлює постійно, в кого немає такого органіки, то, звісно, ті, тим треба pH міряти, щоб знати, бо ну, без цього клубника просто ви не знатимете, від чого вона не росте, від чого вона може взагалі погибнуть. Так що ось так. Ну, я, скільки я займаюся полуницею, ну, звісно, в мене хороша вода. Вода в мене дуже гарна. Я вже говорила, що ми возили в лабораторію, в санстанцію і провіряли свою воду із скважини. У нас дуже хороша водичка. Нам повезло.
Ну, а насчет дощової води писали, що там вісім з половиною P H. Не знаю, я не міряла. Ну, взагалі кажуть, що дощова вода дуже хороша. Не знаю, спорить не буду, я, я не агроном, так що спорить не буду. Е, ну, я думаю, на цьому все, бо в мене там десь томат кипить. Сьогодні хоч підігнала свою консервацію. Всім миру, всім всього доброго. Наші пішли в наступлення, так що все буде Україна. Обов'язково.